Звільнення Сакварелідзе стало несподіванкою для Петра Порошенка. Про це прокурор нині розповів журналістам, яких покликав на брифінг. Там повідомив, чому його звільнили і що планує робити далі. Все слухав Олексій Сімаков. Олексій, то що сказав Сакварелідзе про зустрічі з президентом?
Вітаю, Віто. Одразу після свого звільнення Давид Сакварелідзе зустрівся з Петром Порошенком. За словами вже колишнього заступника генпрокурора, його відставки з президентом не узгоджували. Сакварелідзе певен, що позбувся роботи через свою активну боротьбу з корупцією у лавах ге пе у, зокрема через так звану справу діамантових прокурорів. Серед формальних приводів для звільнення було порушення прокурорської етики. Давид Сакварелідзе з цим формулюванням погодився, проте своєрідно.
В чем же заключается их понимание нарушения прокурорской этики или вообще прокурорская этика? Это воровство, это коррупция и это круговая порука. Да, эту круговую поруку, эту этику прокурорскую я нарушил и всегда буду нарушать.
Сакварелідзе запевнив, що звільнення його вже мало бентежить, він тепер планує взятися до громадської діяльності. Його більше обходить подальша доля чесних прокурорів, які ще лишилися в ге пе у і на яких тепер неабияк тиснуть.
Там достаточно сильна прокурорская мафия, на самом деле, макушка. По всем ним уголовные дела. Их шантажируют. Их шантажируют, что им подбросят наркотики, что посадят их членов семьи, что уволят их из э, системы прокуратуры.
Підтримати Давида Сакварелідзе на брифінг прийшли його однодумці, зокрема нардепи Найєм та Лещенко, а ще колишній сподвижник Віталій Касько. Він теж зі скандалом звільнився з ге пе у. Нині проти нього порушено кілька карних справ. А вже колишній генпрокурор Шокін особисто наклав арешт на його квартиру. Так от Касько розповів, що утиски молодої команди прокурорів у ге пе у почалися саме тоді, коли почали викриватися прокурорські зловживання. Надто в так званій діамантовій справі.
Перша справа була направлена до суду, у другій, у другому кримінальному провадженні було оголошено нові підозри. Ми вийшли на те, звідки взялися діаманти, що становило собою черговий злочин, я вам казав. Ми вийшли на те, що офшорні компанії проплачували навчання одного з прокурорів за кордоном. І таких фактів було дуже багато, по яких треба було працювати і працювати далі. Давід може це підтвердити. На жаль, система опирається, опиралася і опирається занадто сильно.
Майже водночас Генпрокуратура дала свій брифінг, на якому скритикувала діяльність звільненого Сакварелідзе.
Доброго дня всім. Я да, на отримання, на отримання.
Згадали йому подвійне громадянство, звинуватили в піарі та похвалилися затриманням за хабар одного з прокурорів Одещини, якого свого часу призначив Сакварелідзе.
Думаю, що більше в житті ми не будемо згадувати про нього як про прокурора, бо сьогоднішнє рішення історичне. Прокуратура очистилася від популістів, від людей, які говорять неправду, під бажанням будувати нову Україну.
На цьому у мене всі новини про скандал і протистояння у Генеральній прокуратурі України. Віто.
Олексію, дякую тобі. Це був Олексій Сімаков і заяви Сакварелідзе, якого сьогодні звільнив Шокін.